Вітаю, діти, вітаю, третій клас. Отже, продовжимо з вами вивчати баскетбольні елементи. На цьому тижні будемо опановувати вже третій з чотирьох видів – це ведення м'яча. Дуже складний вид, діти. Потрібна тут ваша підвищена увага, тому що на веденні м'яча дуже багато правил. Ну, спочатку. Спочатку все починається зі стійки баскетболіста. Згадуємо, основна стійка, знизу йдемо, навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. Далі, рука. Рука у нас більше рухається в локтєвому суглобі. Ось таким чином ви повинні м'ячик штовхати, не бити по м'ячу, щоб таких звуків не було. Щоб не бити, треба зап'ясткою не бити. Зап'ястка у нас як руль, або плечем. Плечем також ми не робимо рухи, в більшості в локтєвому суглобі. Далі, рука торкається м'яча від коліна до плеча. Нижче коліна не дозволяється. В грі можна, але я не дозволяю, тому що порушається постава. Вище плеча навіть не можна в баскетболі в грі, це показується пронос, порушення правил. Далі, є такий термін подвійне ведення, їх два. М'яч не можна одразу вести, не дозволяється обидва руками. Можна вести обидва руками, але по черзі. Лівою, потім правою. Нельзя ось так вести. Двома руками нельзя вести, показується подвійне ведення. Ще подвійне ведення, діти, коли ви провели, взяли м'яч в руки, знову повели. Хоч раз ви вдарили м'яч і взяли руки, хоч 100 разів. Це подвійне ведення. Взяли м'яч в руки, треба віддавати або передачу, або кидати в кошик. І ще пробіжка. Ось так вона демонструється, порушення правил. Це коли вам треба зробити на один крок щонайменше один удар від підлогу. Можна робити мільйон ударів на один крок. Не дозволяється робити один удар на декілька кроків. Можна вести, стати, постояти. Не дозволяється. Так можна. Як не дозволяється? Ось так. Або з м'ячем бігати в руках, це пробіжка. Отже, як вам треба провести? Спочатку на місці. Коли будете вести, присідайте з м'ячем. Це хто так навчається. Я можу вже не присідати, але в менших класах так краще навчатися. Якщо у вас м'яч не стрибає, щось імітуйте, імітуйте. Відразу з м'ячем присідаємо. Дівчаткам треба провести одну кімнату, щоб найменше у вас було 5 ударів. Хлопцям треба провести дві кімнати, ну, туди кімнату і назад з розворотом. Зараз демонструю для дівчат. Ось стали ми, стієчку зробили і м'ячем присідаємо. Так краще, краще панувати. І пішли в крок. Довели до кінця кімнати і завершили. Хлопці з розворотом не зупиняючись. З розворотом не зупиняючись. Теж стійка на місці. І пішли. І розворот. Ось так, ось таке ведення м'яча, ось так вона навчається, ось так вона опановується. Так що, діти, будь ласка, пануйте цей вид. Якщо не зрозуміло, звертайтеся. Індивідуальний підхід до кожного. Гарних вам результатів і якнайкраще панувати цей елемент. Дякую за увагу.